Добрий день всім. Ще раз представлюсь, мене звуть Риженков Микола, і мій перший виступ буде присвячений загальному огляду того, як в рамках СОТ, які існують механізми захисту інтересів бізнесу як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому ринку. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про класифікацію таких механізмів і розглянемо більш конкретно ці види механізмів захисту бізнесу. Отже, в загальному можемо виділити механізми захисту інтересів, це доступ до ринку та захист виробника. Тобто це механізми, які спрямовані на ці дві основні мети. З іншого боку, в іншому контексті ринок може бути як зовнішній, так і внутрішній. Виходячи з таких двох вимірів, можемо виділити чотири групи механізмів захисту бізнесу. Тобто це доступ до зовнішнього ринку, це механізми захисту виробника на зовнішньому ринку вже після того, як він вийшов на зовнішній ринок. Далі, переходячи до внутрішнього ринку, це механізми, що спрямовані на створення сприятливого бізнес-клімату в країні, тобто для того, щоб для національного виробника було комфортно працювати в національній економіці, та економіка була привабливою для іноземних партнерів та інвесторів. І нарешті це захист виробника на внутрішньому ринку і відповідні інструменти, що використовуються для цього. Отже, першою групою, про яку я хочу поговорити, будуть механізми покращення доступу на зовнішні ринки. В рамках СОТ і тих домовленостей, що існують, що в ній існує, можемо виділити наступні заходи, що здійснюються сторонами для того, щоб полегшити доступ на ринки одна одною. Ну, не перше, найзагальніше, це скорочення ввізних мит між сторонами, і за ті роки, що існує СОТ, ГАТТ, ці тарифи були зменшені в середньому десь 5 разів за всі роки існування СОТ. Далі важливим елементом це є заборона використання кількісних обмежень, тобто це квоти, це, наприклад, квоти, ембарго, і сторони закликаються заміняти ці інструменти тарифними заходами. Наступним важливим елементом є передбачуваність торговельної політики країн-партнерів, оскільки набагато легше мати справою з тими партнерами, від яких знає, що очікувати, і уряд знає, що очікувати, і, власне, бізнес знає, з чим він стикнеться, коли він зайде на цей ринок. Наступним важливим аспектом є гармонізація санітарних заходів та технічних регламентів, оскільки це означає більш легший доступ на ринки інших країн в тому контексті, що ця продукція буде визнаватися якісною і запускатися в принципі, тобто незалежно від того, які є тарифи чи інші бар'єри. Далі важливим аспектом є інформаційна підтримка, тобто, знову ж таки, що сторони закликаються створювати інформаційні центри, які будуть надавати інформацію щодо тих питань, які цікавлять їхніх інформаційних партнерів, і надавати в тому числі інформацію щодо того, які вони планують зміни робити, а не лише щодо того, що власне є. І останнім, але все ж таки важливим елементом це вплив на зміни в торговельному законодавстві інших країн. Тобто в рамках СОТ існують механізми, які дозволяють торговельним партнерам країн впливати на процес рішення своїх партнерів щодо змін в торговельній політиці. І це реалізується через можливості надання запитів та коментарів на повідомлення країн-членів, участь в роботі комітетів СОТ та участь в багатосторонніх перемовинах. І наразі, зокрема, триває Дохійський раунд багатосторонніх перемовин в рамках СОТ, де, власне, бере участь вже як дійсний член України. І трохи поговоримо про Дохійський раунд, власне, що це таке. Дохійський раунд носить таку назву, оскільки він був започаткований у 2001 році в місті Доха на конференції міністрів країн-член СОТ. І основні питання, які розглядаються в рамках Дохійського раунду, зокрема, це питання доступу до ринків, це істотні скорочення як тарифних, так і нетарифних бар'єрів, це подальше скорочення. Далі це питання експортного субсидування і внутрішньої підтримки в питаннях максимального скорочення тих видів підтримки, які мають в собі спотворюючі ефекти для торгівлі. І в грудні минулого року, під час 9-ї конференції міністрів країн-членів СОТ у місті Балі, нарешті було ухвалено низку нових актів в рамках СОТ. Зокрема, це угода про сприяння торгівлі, це домовленості про тлумачення застосування тарифної квоти і домовленості щодо конкуренції в експорті. Проте, на жаль, цього року виникли певні труднощі з імплементацією цих домовленостей, тому чекаємо, як події будуть розвиватися далі в Дохійському раунді. Щодо того, яку роль відіграє Україна під час Дохійського раунду, зазначимо те, що після того, як Україна набула членства в СОТ, в травні 2008 року вона приєдналася до групи країн-членів, що щойно приєдналася до СОТ, і для цієї групи Існують певні спрощення щодо того, що основні зобов'язання сільського господарства та доступу до ринків інших товарів, вони залишаються незмінними, що, безумовно, за даних умов для України є плюс для підтримки національного виробника. Зокрема, це Україна може не скорочувати загальної сукупної підтримки сільського господарства, не знижувати тарифи на сільськогосподарські товари, ввізні тарифи для іноземної продукції, не переглядати часові графіки майбутніх скорочень тарифів та сукупної підтримки, тобто те, що Україна наразі зобов'язалася, вона не має якби ще більше поступатися, та не здійснювати подальшого скорочення тарифів для несільськогосподарської продукції. Наступною групою механізмів захисту національних виробників це захист національних виробників на зовнішніх ринках. І необхідність захисту виробників на зовнішніх ринках може виникати, зокрема, тоді, коли проти національного виробника країнами, торговельними партнерами, до яких наш національний виробник експортує свою продукцію, можуть започаткуватися розслідування щодо запровадження антидемпінгових заходів, компенсаційних заходів та захисних спеціальних заходів. І дуже коротко про ці заходи. Антидемпінгові заходи вводяться за умов, коли імпортуюча сторона вважає, що експортер возить свою продукцію за ціною дешевшою, ніж є нормальна рівноважна ціна на внутрішньому ринку країни-експортера. Тобто свідомо занижується ціна для того, щоб отримати додаткові переваги. Компенсаційні заходи вводяться за умов, коли імпортуюча сторона вважає, що виробництво виробника-експортера, який постачає продукцію на ринок, його виробництво субсидується, і тому це дає змогу йому зменшувати також свою ціну, що також створює несприятливі умови для національного виробника країни-імпортера, оскільки йому важче конкурувати з таким імпортом. І захисні заходи вживаються, коли існує загроза, що значне зростання імпорту продукції, воно створює загрозу для національного виробника і загрозу його витіснення з внутрішнього ринку. І якщо ми подивимося статистику станом на 6 жовтня поточного року щодо того, які розслідування або які вже є чинні заходи щодо українського виробника на зовнішніх ринках, то статистика нам каже, що наразі в цілому є 8 таких розслідувань щодо української продукції, це 5 антидемпінгових, 2 спеціальних і 1 компенсаційне. І вже чинними є 23 антидемпінгові заходи та 3 спеціальні. Введення такого заходу означає, що імпорт продукції, на яку розповсюджується ці спеціальні заходи, з нього додатково стягується мито. Ну і сам факт розслідування, він вже якби теж є сигналом, зокрема для інших партнерів, що, можливо, варто більше уваги приділити продукції, якби теж не є зовсім позитивним для виробника, проти якого відкривається така справа. І щодо того, як діє механізм регулювання таких суперечок, в цілому, якщо розглянути процедуру, то можемо сказати, що її метою є саме позитивне врегулювання такої суперечки. Імпортер, ясно, що він зацікавлений, щоб довести, що та продукція, яка возиться, вона возиться не зовсім добросовісно, і цей захід варто ввести, тоді як національний виробник, проти якого відкривається така справа, він зацікавлений в тому, щоб довести, що, власне, змісту звинувачення не існує, і якби він робить все правильно. І за таких умов виробник, проти якого відкривається така справа, він має дві опції. Або він долучається до розгляду справи, або не долучається і залишає все як є, тобто інші сторони самі розглядають і вирішують, що з ним робити. Але з таких умов очевидно, що ймовірність виграти справу стає дуже мізерною. Тому, якщо виробник вважає, що ті витрати, які він буде змушений понести на розгляд цієї справи, вони для нього є прийнятними, що та інформація, яку йому доведеться розкрити, вона не є конфіденційною або за певних домовленостей все одно може бути поширена, то він закликається надати цю інформацію, і тоді під час розслідування буде використовуватися, зокрема, та інформація, яку надає він, і ймовірність вирішення такого спору на користь виробника-експортера, вона зростає. Тоді, якщо він програє, то вводиться або в повній мірі захисний захід, або частковий захід, що, очевидно, не є сприятливим під час експорту. І якщо розглянемо схематично процедуру врегулювання, то можемо виділити 6 загальних кроків. Перший крок – це консультація, під час якого, власне, оголошується про позов, реєструються всі зацікавлені сторони, що зацікавлені у такому процесі взяти в ньому участь, та розсилаються запити щодо інформації, зокрема виробнику, проти якого відкривається справа, щоб він надав ту інформацію, яка цікавить слідство. Під час другої стадії, це розгляд суперечки групою з вирішення такої суперечки, Під час цієї стадії ця група вже отримує відповіді на свої питання, ведуться консультації, власне, розглядається справа, і під час цієї стадії може тимчасово вводитися захисний захід тимчасовий, якщо вважається, що очевидним є те, що порушується добросовісна конкуренція. Третя стадія – це затвердження фінального звіту, і після неї, якщо якась із сторін вважає, що дане рішення не є об'єктивним, то настає розгляд скарги апеляційним органом і, врешті-решт, затверджується фінальний звіт і вже вводиться фінальний захід. Це може бути, як я вже казав, або повна ставка захисного заходу, або часткова ставка, або вирішується, що все добре, знімається, якщо такі були тимчасові попередні заходи, і якщо вже сплачувалися якісь кошти виробником, проти якого була справа, то йому ці кошти компенсуються. І в цілому, якщо подивитися на історію торгових суперечок України, то були як позови проти України, як позови самої України, і позови, до яких Україна приєдналася як третя сторона. Ну, в основному, якщо подивитися по тому, що до якої продукції вели справи, то це в основному тютюнова продукція, алкогольна продукція і автомобілі. Ну і такі не лише справи щодо антидемпінгу, компенсаційних мит чи спеціальних мит можуть розглядатися, зокрема, можуть також розглядатися справи щодо того, щодо належного виконання домовленостей і інших домовленостей. Зокрема, позов України проти Австралії, він мав під собою претензію України щодо того, зокрема, що Австралія порушує режим найбільшого сприяння саме в технічному регулюванні, і був такий позов. І в таких більш загальних позовах ініціаторами і безпосередніми учасниками процедури вирішення спорів є саме країни-члени СОТ, а не бізнес. І роль бізнесу в таких процесів може бути наступною. Тобто бізнес може співпрацювати з відповідними державними органами, допомагаючи їм готувати певні документи, коментарі тощо, ну, надавати свою експертну допомогу. І в форматі надання інформації незалежно від країн-членів. Але важливо є те, що така інформація не факт, що буде враховуватися органом, який розглядає таку суперечку, але в будь-якому випадку допомога інформаційна є дуже важливою.
Наступна група заходів, які ми розглянемо, це покращення доступу до внутрішнього ринку, яку ми називаємо в перекладі бізнес-клімат України. Ті зобов'язання, які взяла на себе Україна в рамках СОТ, і в подальшому ті зобов'язання, які взяла на себе Україна в угоді про асоціацію з Європейським Союзом, їхня важлива складова є не лише зменшення бар'єрів до доступу на ринок, але і ті реформи, які передбачаються цими домовленостями. І ці реформи мають безпосередню роль для сприяння покращення бізнес-клімату в Україні. Зокрема, важливим елементом є застосування принципів належної практики в сфері санітарних заходів, стандартів і технічних регламентів, зокрема, це їх публічність, ефективність, економність, неупередженість. І важливим для українських виробників є гармонізація стандартів і технічних регламентів з міжнародними. В контексті асоціації це європейські стандарти. І важливим елементом тут є те, що не лише зовнішнім партнерам буде легше заходити на український ринок, але й українським виробникам потрапляти на зовнішні ринки. І також, очевидно, може зрости якість виробленої в країні продукції і поінформованість споживача щодо неї, що однозначно матиме позитивний вплив на спроможність української продукції конкурувати із іноземними аналогами. Важливим елементом є узгодження національного законодавства з положеннями угод СОТ, зокрема, це щодо оцінки продукції для митних цілей, щодо передвідвантажувальної інспекції, щодо процедури ліцензування і так далі. На жаль, Україна не приєдналася до угоди про державні закупівлі, проте елементом доповнення тих зобов'язань, що взяла на себе Україна в рамках СОТ, тобто таким стимулюючим фактором є угода про асоціацію, де Україна зобов'язалася, що вона приєднається до цієї угоди. І це надасть українським виробникам легший доступ як до українських держзакупівель, так і до держзакупівель інших країн. І, зокрема, в Україні процедура держзакупівель очікується, що стане більш прозорою і чесною. І також ті зобов'язання, що взяла на себе в рамках СОТ Україна, дозволяє, щоб її внутрішня політика, що пов'язана з торгівлею, вона була краще передбачувана як і для національного виробника, тобто українські виробники знають, що очікувати від уряду, в плані торговельної політики, які очікувати реформи, так і іноземні партнери, вони більш впевнені в українському регуляторному середовищі і більш охоче налагоджують зв'язки з українськими партнерами. І остання група заходів, які ми розглянемо, це, власне, захист внутрішнього ринку, тобто те, як, зокрема, Україна захищає свій внутрішній ринок від можливих проявів недобросовісної конкуренції з боку іноземних партнерів. Як ми вже розглядали захід у групі методів захисту на зовнішніх ринках, тут застосовуються знову ж таки антидемпінгові заходи, компенсаційні і захисні спеціальні заходи. Також для захисту внутрішнього ринку країна може використовувати допомогу своїм виробникам для того, ну, зокрема, якщо вони відчувають певні проблеми з тим, щоб відповідати певним міжнародним стандартам та в тому, щоб мати змогу не залишитися на ринку за умов високої конкуренції з іноземними виробниками. Також застосовуються тарифні бар'єри для захисту внутрішнього ринку, проте, знову ж таки, в умовах СОТ максимальний рівень для кожної торговельної позиції він є обмеженим, тобто також є обмеження на рівень цих тарифів. Далі це процедура ліцензування імпорту і в українській історії був такий форс-мажор, коли Україна фактично щойно вступивши в СОТ, вирішила свої зобов'язання переглянути, що й дозволяє зробити стаття 28 угоди ГАТТ. І Україна збиралася переглянути більше ніж 300 позицій, хотіли підняти тарифи, але врешті-решт відмовилась від цих намірів. І ми вже говорили про те, які заходи застосовуються проти української продукції. Тепер давайте поговоримо про те, власне, які заходи Україна застосовує щодо продукції з інших країн світу. Зокрема, найперший висновок, що Україна ці заходи використовує наразі менше. Зокрема, ведеться всього три розслідування, це два антидемпінгові розслідування і одне компенсаційне. І наразі чинними є всього 16 заходів. Це антидемпінг 13 і спеціальні заходи 3. І нарешті, підбиваючи підсумки, що власне дає бізнесу членство України в СОТ. По-перше, це захист від дискримінації на зовнішніх ринках. Тут ми маємо режим найбільшого сприяння, національний режим, який дозволяє українським виробникам на зовнішніх ринках мати такі ж права на ринках торговельних партнерів, які мають національні виробники цих торговельних партнерів та виробники з інших торговельних партнерів на цих ринках. Далі, це більша стабільність торговельного законодавства в країнах-членах СОТ, знову ж таки, через процедури прозорості інформування. Далі, це краща передбачуваність змін в торговельному законодавстві, вплив на зміни в торговельному законодавстві в Україні та в країнах-партнерах через можливість надавати свої коментарі і побажання. І також важливим є те, що Україна отримає інструменти захисту своїх виробників від недобросовісної конкуренції як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринку, що безпосередньо є дуже важливим, власне, для українського бізнесу в умовах глобалізації. Власне, в мене все. Дякую.
Спасибо большое.